4 серпня – Великий Бог. Високо в небі літав повітряний змій. Артур зробив його своїми руками. Спостерігаючи за змієм, хлопчик побачив гарну хмару. Ця хмара схожа на собачку, подумав він. Подивися на хмари, на кого вони схожі? Може, на верблюда чи на конячку? Всі ці хмари створив Бог, як Артур зробив змія. Що ще створив Бог? Птахи, ліси, поля, квіти. Богові подобається творити щось гарне. Спробуй зробити повітряного змія та запустити його на вулиці. Пам'ятай, що природу, яку ти бачиш довкола, створив великий Бог. Мій біблійний вірш. О, Владико, Господи, Ти створив небо та землю могутністю своєю, великою і рукою простертою. Єремії 32:17. Моя молитва. Небо і землю ти створив, ліси та поля нам подарував.